В чому він не признається сам собі щодо вас? Хм. В тому, що поставив свій егоїзм на перше місце. От він не хоче визнати, що треба було працювати над стосунками, вкладатися, да, змінювати щось кардинально в своєму житті, а він через свій власний егоїзм постійно боровся, до речі, сам з собою, да, і стримався. От він не може ніяк визнати, що все, що відбулося в ваших стосунках, це його заслуга, можна сказати. Це він похоронив ці стосунки, можна сказати, да, тому що не зміг побороти свій власний егоїзм. От так, треба було вкладатися, працювати над стосунками, щоб отримувати радість. А він не хотів нічого робити, да? Був холодний, був такий, знаєте, там, може робив, але мало, міг набагато більше робити, слухав, але теж дуже мало, там в піввуха, наприклад. Да? Тобто сам собі не признається, що він сам своїми власними руками зруйнував своє щастя. Зру-, Просто, дивіться, зруйнував своє щастя, сонце.